Оксана Мачак. Візьміть себе у руки. Візьміть себе у руки. Допомагайте ближнім. І це не значить взяти в руки автомат. Хтось волонтерить вправно, хтось молиться Всевишнім, а хтось із наших гордо тепер зветься солдат. А подивіться тільки на хлопців, що рятують. Завали розбирають і дістають дітей. Вони найкращі в світі, вони також воюють. Хто знає, скільки ними врятовано людей. І лікарі-герої, і водії маршрутки, і мати, яка сина в формі віддає. Комусь копійку кожну, усі свої прибутки для ЗСУ не шкода, усе, що в нього є. Хтось ходить на роботу, щоб вчити наших діток, хтось хліб пече, а потім несе у ТРО. Війна тепер наклала усіх оцей відбиток. Весь світ уже говорить, що Путін то... Візьміть себе у руки, допомагайте ближнім, батькам, сусідам, друзям, усім, хто поряд є. Знайдіть у собі сили бути дивовижним в моменти, коли ворог безжалісно нас б'є. Візьміть себе у руки, усі за Україну, бо кожен, хто що може, по крихті віддає. Ми нація красива, і сильна, і єдина. Ми ті, хто просто так свого не віддає.